Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні на календарі на сьоме листопада ми розпочинаємо з вами нарешті наше СП «Осінній ярмарок». Ну і що? Той, той, хто думав, що ми будемо просто сидіти, вишивати хрестики, ви помилилися. Буде багато сюрпризів саме в цьому СП. Всі сюрпризи сьогодні я вам не розкрию. Ем, наступний сюрприз буде для вас на наступному звіті. Але сьогодні я хочу з вами трішки привідкрити таємницю і розповісти ще один невеличкий пункт, невелику ідею, яку я придумала, щоб не просто сидіти вишивати свої хрестики тихенько одна з одною, тому що осінній ярмарок – це що? Це розваги, це спілкування, це ми ділимося своїми досягненнями, показуємо рекорди, все що завгодно. Тому осінній ярмарок наш буде вишивальний проходити таким самим чином, ми будемо спілкуватися один з одного, ми будемо знайомитися один з одним, дивитися на роботи. Тобто ми маємо, кожна учасниця має свою окрему лавочку і презентує свою роботу, свої осінні хрестики. І таким чином ми будемо продавати свої хрестики, скажімо так. Ну, може не продавати, просто показувати свої, свою майстерність. І тому я ще придумала серед нашого СП, серед учасників нашого ще СП на цей місяць буде новенька розвага. Ну, давайте перейдемо до альбомів і подивимося, хто у нас з учасників. Ви бачите, у нас є дві лавки. Лавка один, лавка два, п'ятдесят тисяч до п'ятдесяти і п'ятдесят і більше. Лавка номер один у нас поки що двадцять один учасник, так. Вона, на жаль, не хоче мені перегортати чомусь всіх учасників. Давайте тоді так підемо, так воно буде краще. Розпочинаємо з першої фотографії, і перший учасник – це я. Потім наступний учасник у нас Ольга. Ольга буде вишивати ось таку багатоколірку від Катрусі Юа, осіння хата, ну, хата з осіннім таким біля осіннього дерева, ну, взагалі дуже класний пейзаж. Анастасія буде вишивати в нас ось таку осінню сову. Ну, це поки що, дівчата, там до нас доєднатися можна ще. Галина буде вишивати ось таку, ось також осінній пейзаж, і це вид зсередини будинка, скажімо так, коли ми сидимо, п'ємо каву або вишиваємо на вулиці, коли восені тепло, і дивуємося, милуємося таким неймовірним осіннім пейзажем. Наступна у нас учасниця Діана вишиває В Д В тріптіх осінній, дивіться, який гарний, з якими пташками. Осінній, знов від В Д В, осінній семплер від Аліни.
Оксана буде вишивати ось такого крука неймовірного осіннього. Бачите, який ліхтар. Лисеня буде вишивати Валерія, теж осінній, в осінньому кольорі, з осіннім листям на голові. Іванна буде вишивати від Лука С набір ось такий неймовірний натюрморт, скажімо так, це дари осені. Ольга буде вишивати тих янголів. І чому вони осінні, запитаєте? Тому що дівчина тримає у нас садовину, бачите, грушки, яблука, це в нас все виноград, це ми збираємо якраз восени і це рахується осіннім, осінньою роботою. Наступна в нас Віта, вона буде вишивати від Нової Слободи такий осінній пейзаж. Наталя вишивати буде ось такий осінній семплер з гарбузиками, дуже класний. Це авторська схема, до речі, когось я бачила вже відшиту. Роксолана буде в нас вишивати ось таку роботу «Нова Слобода», квіти, господи, під інієм вони. Господи, як вона називається, вона нам казала. В коментарях, мені здається, було перший, перший іній, Нова Слобода. Неймовірна робота, ну, тобто, перший іній коли в нас буває? Якраз десь середина листопада, коли ще в нас квіти квітнуть, але е, листя ще зелене, а вже заморозки вже вночі є. Наступна робота від Ольги Мережка, осінній такий пейзаж міський, неймовірно гарний. Дівчата, я трішечки поспішаю, тому що знімаю, показую все перед роботою, дуже хочеться з вами поділитися. Світлана буде вишивати неймовірних таких песиків, вони біля каміну лежать, гріються після осінньої прогулки, коли вже буде так прохолодно і дітки гріються. Наступна у нас робота Оксана, яка вишиває осінню, такий осінній пейзаж, бачите, церква, альтанка, осіннє листя. Я думаю, що це я трішки почищу, Ольга додала нам одну роботу, вона підходить, це нормально, але в коментар саме цієї роботи, саме цієї фотографії, оцю фотографію стартом треба додати, ну це я об'єднаю вже потім, бо я тільки зараз побачила це. Це ще у нас один учасник, і Ірина вишиває в нас таку осінню ферму. В нашій компанії лавка номер один з маленькими роботами ця робота поки що остання. Переходимо до другої лавки. Дівчата, щось не хоче мене перевертати, цей новий планшет не хоче ніяк перегортати мені деяку частину Фейсбуку. Не знаю чому, треба розібратися, певно, в налаштуваннях. Але вже знімаю, бо хочу вам саме сьогодні розповісти, яке в нас буде завдання на цей місяць. Не тільки саме великі гарбузи, помаранчеві кольори гарбузові, а ще буде додатково, в нас буде завдання для всіх нас, де ми будемо знайомитися один з одним. Лавка номер два. Від п'ятсот тисяч і більше. Тобто Вікторія вишиває нас таку осінню композицію, мені здається, це багатоколірка від Ірини Речиць, якщо я не помиляюся. Ось така, бачите, це, певно, у нас гарбузове лате. Дуже гарна робота.
Осінній трамвай Людмила вишиває. Як же він, який він класний, я його обожнюю. Це Нова Слобода. В мене він скоро теж буде. Тетяна буде вишивати бісером. Це бісерна робота, неймовірно величезна. Бачите, цілий стіл займає. І ця робота, ну, взагалі, бачите, там прям полотно буде, шедевр. Уявляєте, яка вона тяжка буде. Судячи по кольорах, буде багато помаранчевих, жовтих кольорів. Ну, осінній пейзаж, він і зелений, і помаранчевий, блакитне небо, червоні будиночки. Це неймовірна буде робота. Оксана буде вишивати таку лілею. Чому вона осіння? Тому що вона в помаранчево-жовтих, золотистих кольорах. Я сказала, що можна, осінні кольори підходять. І остання це наша Люсік. Канал Люсік вишиває, вона буде вишивати ось таку грибну таку гостиницю або грибний готель. Чому осінній? Тому що гриби ростуть у нас в більшості восени, і вже видно, що трішки жовтіє дерева, і взагалі це казкове. У нас, коли ми захочемо, тоді буде осінь. А гриби в нас асоціюються з чим? З, правильно, з осінню. Ну ось. Всіх поки що учасників я вам показала. І давайте, певно, на прикладі, а давайте на прикладі саме цього лавки номер два я вам покажу, як ми будемо гратися на саме цей місяць, до сьомого грудня. І потім ми з вами зустрінемося, я зроблю загальний звіт, покажу ваші досягнення. Фотографій буде, я думаю, багато, тому що в нас цей місяць буде місяць знайомства. І завдання в нас буде таке. Перший учасник кожного альбому. Я маю надію, що вам все вірно розповім. Це, наприклад, у нас саме тут Вікторія. Вікторія йде в гості зі своєю роботою до роботи номер два до Людмили. І бачить, Людмила осінній пейзаж, осінній трамвай. Можна подивитися навіть в коментарях, але поки що немає, скільки вишито. Наприклад, і Вікторія каже, Людмила, дає їй завдання. Ну такі, ми, знаєте, дівчата, будемо завдання давати такі, щоб вони не звірячі були, помірні, нормальні, щоб нам просто було весело вишивати, і ми просували ці свої роботи. І, наприклад, Вікторія каже Людмилі: Людмила, виши, будь ласка, сто хрестиків в нижньому правому куті, наприклад, або в нижньому лівому куті, там, кому там сто хрестиків, наприклад. Якщо в тебе немає змоги вишити саме так, як я тобі сказала, додай ще сто п'ятдесят хрестиків, чи там п'ятдесят хрестиків, і виши взагалі сто п'ятдесят, якщо в тебе не виходить рівно сто вишити в нижньому лівому куті. Ну, тобто штрафне завдання на всякий випадок, тому що, може, ми собі думаємо, що людина може це зробити, а в неї не вийде, вона буде з центру вишивати, наприклад.
І написати декілька пару теплих слів, там я тобі бажаю теплого сонячного дня, і там легких хрестиків тобі в подальшому там, твоїй роботі. Ну, ви зрозуміли, тобто ми даємо завдання нашому сусіду по нашому альбому, невеличку якусь норму з теплими словами. Теплі слова обов'язково, щось таке, знаєте, щоб людині був гарний настрій на цілий день. Людмила, коли завершить свої там сто або сто п'ятдесят хрестиків, як там в неї вийде, йде далі в гості до наступного учасника, до Тетяни, і каже: Тетяна, виши, будь ласка, сто бісеринок там синім кольором, наприклад. Якщо не можеш синім кольором вишити сто хрестиків, додай ще будь-яким там тридцять хрестиків, виши загалом сто тридцять, наприклад. І також пару там теплих, гарних слів, там, хай життя тобі посміхається, там тут-то, то-то, то-то, то. Тетяна, коли виконає свої завдання, йде далі до наступного учасника. І так ми будемо йти, йти, йти до наших учасників. Останній тут у нас Люсік. Люсік виконує своє завдання, яке їй напише Оксана, наприклад. Йде до учасника номер один, до нашої Вікторії, дає їй завдання, пише пару гарних слів. І так на протязі цього місяця ми будемо один одному давати невеличкі завдання з теплими словами, з теплими, підбадьорюючими, щоб нам було весело вишивати. Так само робить лавка номер один. У нас, наприклад, перший учасник – це я. сьомого числа я йду до сусідки, до своєї, йду до Ольги і пишу їй. Виший, там, наприклад, двісті хрестиків, там будь-яким кольором, або там елемент якийсь виший. Ну, тобто, дівчата, має бути помірна, нормальна норма, невелика, не складна, для того, щоб людині не було це напряжно. І ми виконувати можемо завдання по, по ланцюжку, тобто один за одною, один за одною. У нас сроків виконання цього завдання немає, але ви розраховуєте так, щоб ми мали можливість кожна хоча б трішечки повишивати і написати теплі гарні слова нашому сусіду. Тому видаємо завдання невеличке, щоб воно не напрягало, щоб кожна людина за один день мала змогу або за два дня зробити ці хрестики, щоб там не було тисяча, півтори, дві, дві, п'ять, там або виший будинок, або виший там деревину якусь. Ні, це чисто формальні невеличкі завдання для нашого сусіда з теплими словами. Я пишу, наприклад, Оля, виший там, будь ласка, сто хрестиків будь-яким кольором, наприклад. І пишу там гарного тобі дня, чудової там смачної кави чи ще щось. І Оля виконує, йде далі до Анастасії, також пише Анастасії завдання, теплі слова. Анастасія переходить далі до Галини, Галина йде далі до Діани. І таким чином ми одна за одною будемо виконувати невеличкі завдання, писати одна одній добрі теплі слова, підбадьорюючі слова.
І таким чином нам буде весело, у нас буде чудова компанія, ми одна з одною роззнайомимося, ми будемо одна одна ближче одна до одної. Ну, поки що хлопців немає, може і хлопці до нас прийдуть, не знаю. І ось дивіться, лавка номер один у нас остання поки що Оксана в цьому, в цій, в цьому альбомі. Тоді Оксана вже йде до мене, дає мені завдання, і я виконую, і йду далі знов по кругу, по кругу. Дівчата, чим швидше ми будемо вишивати, тим більше в нас буде хрестиків, тим більше в нас буде просування, тим буде веселіше, тим більше теплих лагідних слів добрих ми отримали одна від одної. В кого є бажання доєднатися до нашого С П, будь ласка, приходьте, всім буде весело, все буде класно. Наприкінці ми обов'язково з вами зустрінемося, вас буде чекати новий сюрприз і нове завдання. Маю надію, що я все вам розповіла. Ще хто хоче доєднатися до нашого осіннього ярмарку, будь ласка, ну давайте так зробимо, щоб у нас хоча б щось було. Будь ласка, доєднуйтесь, приходьте. Буде, я ж кажу, весело, неймовірно. Я придумаю ще нове завдання на наступний місяць. Ще не забудьте, нас чекає сюрприз. Коли ми будемо з вами наступний раз зустрічатися по нашому С П, я вам буду показувати наші роботи, як ми гарно погралися, які в нас досягнення, і буде нове завдання, новий сюрприз. Ну, все буде. Я вам обіцяю, сумно нам не буде. Тому що нам потрібно що? Осіннє свято, осінній ярмарок. Осінній ярмарок завжди приносить багато позитивних емоцій. Він приносить багато щасливих днів і багато теплих спогадів. Тому на цьому, певно, я буду своє оце лялякало завершувати, тому що мені вже треба бігти на роботу. Якщо будуть якісь питання до цього завдання, дівчата, пишіть мені в особисті. Маю надію, що, знаєте, хвилина в хвилину не обіцяю відповідати. Як буду приходити з роботи, обов'язково відповім. Саме гратися в цю гру можна тільки в Фейсбуці, тільки в групі, тому що нам потрібні наші сусіди, щоб ходити по сусідах, роздавати завдання, теплі слова і теплі побажання. Все, давайте будемо з вами на цьому завершувати. Всім величезне-величезне дякую. Нехай вам ця осінь принесе дуже багато теплих спогадів. Осінній ярмарок принесе вам неймовірну велику кількість позитивних емоцій. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.